Так, це саме е, наше угрупування, от, е, привидів, яких зараз трошечки більше, ніж раніше, ну, значно більше, встановили цей рекорд. Е, значить, це не е, поодинокий випадок, е, постійно є е, враження на дистанції до п'яти кілометрів, але е, на даний час проблема якраз складається в тому, що підтвердити і зафільмувати цей постріл дуже важливо, ну, як би дуже тяжко. Значить, що стосовно пострілу, робив, е, робила, по-перше, ми зараз працюємо в складі груп, так, тобто це робота не однієї людини, це робота складова повністю е, групи. От, е, в склад групи входять люди, які безпосередньо роблять постріли, які займаються коригуванням, які е, працюють з штучним інтелектом, який е, робить всі практично вираховування. От, і люди, які е, безпосередньо е, літуни літають, це все фільмують і коригують. Стосовно гвинтівки «Алігатор», ну, е, по-перше, скажу, що гвинтівка насамперед е, достатньо має багато спроможностей для е, встановлення різного роду е, рекордів по дальності, але без технічних допрацювань ці рекорди неможливі. Тобто, на прикладі гвинтівки «Алігатор», ну, я би рекомендував е, виробнику ХАДО все-таки акцентувати увагу на цих доробках, от, звернутися, ми їм розкажемо, покажемо, в чому безпосередньо суть полягає. А, її е, фактично після випуску можливості це десь в радіусі, в районі півтора кілометра роботи. Е, з е, певними допрацюваннями, то гвинтівка може працювати до п'яти кілометрів. Але е, люди забувають основні тенденції. Перша тенденція – різниця між пострілами е, військових снайперів, поліцейських снайперів і спортивного снайпінгу. Це різні речі. Це по-перше. По-друге, е, в основу снайперського пострілу е, військового полягає три фактори. Це припинення просування противника, це знищення противника і е, ну, психологічно стримання просування противника за рахунок е, ну, терору, який робить снайпер. Ну, давайте акцентуємо увагу, що ми, в першу чергу, військові, ми не працюємо над цими е, темами стосовно покращення е, дальніх пострілів, е, рекордних двіжух. Ми виконуємо свою роботу і е, ну, вся війна, е, вона строїться на ситуаціях і співпадіннях. Так? Е, є постріл е, точний на дистанцію чотири кілометри. От в цей час було це все зафільмовано. Ну, якщо одної складової б не було, то ви розумієте, що підтвердити ні. Е, всі підрозділи, які зараз в нашому підпорядкуванні в групі «Привид», е, всі підрозділи проходять ряд навчань на великій дистанції. Безпосередньо навчаємо ми, є спеціалісти, які з нами це паралельно роблять. Е, значить, в основу елементарно береться е, В навчанні береться калькулятор українського виробництва балістичний «Стрілець», от, який вже допрацьований з урахуванням гвинтівок калібру чотирнадцять і п'ять. Е, інше питання – це те, що е, для того, щоб зрозуміти цю систему, от, її треба пробувати, практикуватися. Зараз є люди, які е, ну, працюють, е, сопоставляя, да, от, з'єднуючи систему балістичних калькуляторів, штучного інтелекту, систему дронів. І, і я відверто вам скажу, це на вихлопі має результат. Цим результатом ми зараз користуємося і користуємося дуже вдало.